Всім привіт! Я зараз прийшла готуватись до фотозони. Сьогодні субота, у мене фотозон немає, я зранку вже побувала на змаганнях у Катрусі по дзюдо, а зараз прийшла підготуватись до завтрашньої фотозони. Ну, у мене така невеличка підготовка, тому що там буде простенька фотозона, просто з кульками, але треба підготувати напис і кульки. Кульки у мене, до речі, там будуть просто білі, але все ж таки треба їх підготувати, тому що там будуть баблси, і треба надути ще маленькі кульки. Я люблю, коли приїжджаєш на монтаж і коли у тебе все практично готове. Ну, тобі треба просто зібрати. Максимально все, що я можу підготувати, я завжди роблю на складі. А, тож зараз займусь написом. У мене буде напис на колі із золотого полістиролу. А, тому я обрала напис із пінопласту, об'ємний напис, щоб його було гарно видно. Ось так виглядає пінопласт. Нефарбований пінопласт у мене. Він такий світло-сіренького кольору. Я його пофарбую в білий, і його буде на золотому колі гарно видно. Написи з пінопласту можна фарбувати будь-якими фарбами на водній основі. Це може бути якась акрилова фарба, але не з балончиків, тому що в балончиках, як правило, є розчинник. І написи з пінопласту розчинники просто <laughs> розчинюють. Ну, тобто поверхня пінопласту буде не гладка, така вся покоцана. Тому будь-яка фарба, навіть гуаш'ю можна фарбувати. Я буду звичайною акриловою фарбою фарбувати. Ось така у мене фарба. Досить швидко висихає. І фарбую просто такою губкою. Зараз неділя, я так йшла, а так на вулиці прохолодно. Всі сплять у своїх теплих ліжечках. Я прийшла зараз на склад. У мене дві задачі сьогодні: зробити, точніше, змонтувати бантик великий на фасад будівлі і зробити фотозону. Тут у мене такий бантик. Зараз буду їхати на монтаж. Сподіваюсь, монтаж не буде дуже складний. Я вже була і дивилась, як там, що можна зробити.
Я так думаю, просто закріпити на магніти, але як вже то вийде. Бо, знаєте, іноді думаєш, що монтаж буде швидкий і все легко, а починаєш робити і не так вже легко. А буває навпаки. Думаєш, що буде складний монтаж, а оп, і зробив швиденько. Ось так бантик я поставила в машину. Зараз поїду його змонтую. Я вже на локації, і монтаж, як я і планувала, виявився дуже легкий. А, тому що там на горі кондиціонер, за нього кріпитись не бажано, тому що він буде включатись. Ну і замовниця просто попросила під кондиціонером розмістити цей бантик. Я його закріпила просто на льоску. Зараз покажу вам. Ну, тут взагалі не видно, як, як я його закріпила. От, показую тут. Тому що його планують потім зняти, він не буде тут стаціонарно. Звичайно, якщо закріпляти на фасад на постійній основі, то треба е, робити, ну, ставити стаціонарно, все гарно закріпляти. А так на відкриття такий монтаж цілком підійде. Все, зараз їду збиратись на фотозону. Зараз на складі збираю все необхідне і їду на монтаж фотозони. Частину я вже перенесла. Зараз буду продовжувати все переносити і поїду працювати. Я вже завантажилась. Зараз буду їхати на монтаж. Ну і тут, як завжди, <laughs> охоронець нашого складу чекає мене, щоб я його погодувала. Рижий. Пішли. Пішли, куплю тобі колбаски. <laughs> Хтось погукав. <laughs> А йому хочеться ковбаски. Біжить. Ні, пішов туди, але я йому все одно куплю, бо він зранку за мною ходить. Щось йому вже смачненьке перепало, але він все одно біжить до мене. Пішли, дам тобі ковбаски. От коли йому щось даєш смачненьке, в нього немає хвостика, він спочатку на хвостик свій гавкає, а потім вже їсть. Була якась травма, напевно, у нього. І він завжди тут, от мій склад, ну тут знаходиться, і він завжди тут, у цьому дворіку, біля охоронців там сидить, або ну десь тут ходить. І коли мене бачить, дуже радіє, бо я йому таку ковбаску даю завжди. Ось така у мене вийшла краса, вже на підході гості, я вже швиденько збираюсь і їду.
Я не встигла просто зняти повністю гарну фотозону, так, щоб вам показати. Тому що на півгодини гості почали збиратись раніше. Взагалі вона планувалась на другу годину, а всі приїхали на півгодини раніше. Тож я все швиденько позбирала, і так, щоб зняти гарно, в мене не вийшло просто. Зробила декілька фото, <laughs> встигла. Сподіваюсь, можливо, замовниця мені скине фотографії. А зараз їду на склад, вигружаю все, що в мене залишилось. А ввечері демонтаж, тому що тут зранку сніданки, і треба, щоб все вже стояло як має бути. Тому демонтаж у мене буде, ну, практично вночі. Бантик повісила, фотозону зробила, заїхала додому, ще пообідала, а зараз приїхала знову на склад, хочу трошки поприбирати. До сьомої години у мене є час, бо о сьомій мій склад зачиняють, бо не буде світла. І ще попереду у мене демонтаж, ну то вже вночі буде. А зараз хочу трошки прибрати, тому що я просто серед тижня не встигаю це робити. Тому що у мене є основна робота, да, є замовлення, які я маю відправити і зібрати, відповісти на всі питання. Тому трошки зараз маю часу, хочу все поскладати. Зараз вже одинадцята вечора, я приїхала на демонтаж фотозони. Швиденько її розберу і на склад все завести я вже не встигаю, бо склад у мене вже зачинений, взагалі він працює до десятої, сьогодні до сьомої, бо не було світла. Залишу завантажену машину і вже зранку буду розбирати все. Так у мене пройшли вихідні. Завтра новий тиждень, новий робочий день. Буду готувати ваші відправочки, ваші посилки, ваш декорчик. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі на каналі.